Мешканці сусідніх будинків довго воювали, аби на стадіоні «Текстерно» забудівник не будував багатоповерхівки. У міській раді створили спеціальну комісію, до якої війшли громадськість, чиновники, а також і представники народного контролю. Врешті конфліктне питання зрушило з місця. Півроку тому жителі вулиці Злуки вийшли на протест проти забудови стадіону, який розташований поруч. Раніше тернополяни та фірма домовилися про те, що першочергово тут зведуть спортивний комплекс, а вже потім біля нього будуть будувати висотки. Проте забудовник слова не дотримав і почав рити котлован під черговий дім. Люди стали на заваді будівництва. Народний контроль підтримав тернополян.
Може дивитися вже. Себе спочатку подивіться. Це є просто рекетирство, це є віджим бізнесу. По-іншому не назвеш це.
Всі знають, тут люди, вона кожен день тут гуляє. Всі знають.
За мною люди стоять, от дивіться, скільки народу стоїть без роботи.
Кожен день ходимо, граємо, стрибаємо собі. А тут на нас кричать, кажуть, тікати от цього, що хочуть будинки побудувати.
Ми будемо жалітись всі можливі і неможливі інстанції. Ми вже минулого року тут збирали підписи, всі коледжі, училища, всі підписувались під цим, щоб не робили цих забудов. Бо без цього стадіону ми б як без рук. І немає ніде більше, крім оцього стадіону. Є один, і його ще хочуть забрати.
Журналісти народного контролю спілкувалися з будівельником. Той запевнив, шукатиме компроміс з мешканцями.
З одною групою у нас вже підписаний меморандум порозуміння. Так само зараз ми шукаємо діалог з іншими людьми.
Це можна з юристами спілкуватися, як піти на зустріч і підприємцю, і громаді, яка не хоче втратити стадіон. І правильно будуть люди робити, якщо вони будуть захищати. Я буду допомагати в цьому, наскільки зможу.
За наполяганням громадськості та активістів народного контролю на сесії Тернопільської міської ради створили спеціальну комісію. Врешті вирішили, ця територія таки належатиме громаді, і п'яти запланованих будинків на ній не з'явиться.
Компроміс полягає в тому, що забудовник буде будувати один будинок. Загалом це є перемога для людей.
Багатоповерхівки ж перенесуть в інше місце.
Ми маємо зараз проект рішення стосовно поділу земельної ділянки. Якщо він буде затверджений, це відкриває шлях.
Наразі будівельні роботи на стадіоні «Текстерно» не проводять, а чекають на рішення наступної сесії Тернопільської міськради. Після того, як виділять іншу земельну ділянку забудовнику, тут почнуть облаштовувати сучасні спортивні майданчики, запевнили громаду чиновники.
Хочу просто стадіон, грати в футбол. Більше тут нічого не треба.
Ми хочемо
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Андрій Бодак, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.